У жовтні художній керівник театру на лівому березі Дніпра Стас Жирков опублікував у Фейсбуці пост про те, що він іде з посади керівника театру. Нагадаю, він написав: «На жаль, обставини складаються так, що я не готовий далі бути на посаді директора театру. Причини? Це довга розмова і не факт, що я готовий робити це публічно. Занадто важкий момент для мене». Минулого тижня на порталі «КиївВлада» вийшла стаття про те, що театр на межі знищення через свого екс-керівника із низкою звинувачень на адресу Стаса Жиркова та з прямою мовою акторів театру, народних артистів України. У змісті та підставах цих звинувачень ми спробуємо розібратися далі. Стосовно діяльності театру після повномасштабного вторгнення, спершу його перевели в простій, і в короткий період було організовано ініціативу Ukrainian Artistic Task Force для допомоги українським театрам та артистам, пошуку можливостей продовжувати мистецьку діяльність за кордоном, влаштовувати читання та покази вистав, шукати грантове фінансування. Результатом цієї діяльності став виїзд лівого берега із виставою «Погані дороги» до Латвії, Литви, Чехії, Німеччини та гастролі інших театрів Києва. Із вересня театр відновив роботу в Києві і продовжив займатися театральним фестивалем «Митниця», що відкриває нові імена в режисурі. Отже, після повідомлення Стаса Жиркова про те, що він залишає посаду, його обов'язки почала виконувати заступниця Анна Атвіновська. У матеріалі на «Київ владі» йдеться, що театр потерпає від свого екс-керівника, що він зараз фактично керує театром дистанційно через свою заступницю. І далі цитую. Керівник театру Станіслав Жирков поїхав за кордон та не повернувся. Під час закордонних гастролей розрахунки велися на ФОП Посіпаки Жиркова, а зарплата акторам сплачувалася з бюджету Києва. Керівник театру Станіслав Жирков та його адміністрація отримували зарплату за кордоном, а актори бідували у Києві і під окупацією рашистів. Станіслав Жирков звільнив 90% допоміжного персоналу театру, театр не може оплачувати за пальне, театр програв суди пожежникам та інші. Кінець цитати. При цьому в матеріалі «Київ влади» не висвітлена позиція іншої сторони конфлікту. «Культура на часі» звернулася до Станіслава Жиркова по коментар.
Я закінчую насправді ті проекти, які я розпочинав. Зокрема, це два проекти, це гастролі театру в Цюріх, які відбудуться в грудні місяці, і це ще один проект, який має статися в Берліні за участю театру драми і комедії. Тобто мої завдання я виконую, тому що це завдання і зобов'язання, які я брав на себе перед міжнародними партнерами. Ми дуже багато працювали і намагалися зробити горизонтальну систему управління театром, де кожен мав право висловити свої думки, і, в принципі, так і було. Здебільшого, якщо людей щось не влаштовувало або щось не подобалося, ми про це могли відверто завжди поговорити. Мій кабінет був відкритий для всіх, мій телефон працював 24 години на добу, і взагалі наша команда, яка адміністративна, ми працювали, я не знаю, ну, цілодобово, напевно. Про це свідчать ті успіхи, які у нас є. Лише 10% артистичного персоналу не зіграли великих ролей у нових виставах театру, а 90% артистів зіграли великі ролі у нових виставах театру. Нам вдалося за дуже короткий час випустити 20 прем'єр. Якщо раніше театр випускав до 2019 року, ну там 2-3 прем'єри за сезон, то наше завдання було випускати 6 прем'єр за сезон, а то і більше. Тобто ми намагалися і робили так, щоб прем'єр було якомога більше. Плюс ми повноцінно запустили малу сцену, яка не була запущена. І якщо ви візьмете статистику, то вистав навпаки ставало більше. Ми грали в 1,5 рази більше на місяць, ніж ми грали до цього. Тому що раніше театр на лівому березі грав вистави на великій сцені і у вихідні грали в денний час вистави на малій сцені. А так як ми зробили звукоізоляцію і закупили нове обладнання на малу сцену, то наше завдання було грати 2 вистави на день. І тому ми дуже зосереджено накопичували репертуар, плюс ми постійно робили міжнародні проекти. Я прийшов не один на лівий берег, ми прийшли командою. І так, театр на той час був в кризі, театр на той час мав... По-перше, дивіться, театр був абсолютно російськомовним. Ми перше, що зробили, ми сказали, що ми не будемо випускати вистав російською мовою. Всі наші нові прем'єри, вони випускалися лише українською мовою. Наше завдання було говорити про сучасну Україну, про відкривати Україну світу, відкривати світ для України і бути тут і зараз. Говорити про ті соціальні проблеми, які є в нашій країні, говорити про нашу війну всередині країни і поза межами нашої країни. Тому, звісно, людям, які звикли до радянських наративів, грати Чехова і так далі, їм це не дуже подобалось. Для мене це неподобство і Цю незадоволеність я сприймаю як ту саму війну, яку ми ведемо зараз з Росією. Ми ведемо війну проти старої імперіалістичної системи. Так само і в українському театрі. Моє призначення можна вважати чесним, нечесним, дуже нечесним, дуже чесним. Конкурс відбувся за всіма правилами. Якщо у когось є питання до конкурсу, будь ласка, подавайте до суду. А щодо думок, ну дивіться, звісно, всі хотіли, щоб ми з Тамарою посварилися. Ну, бо два амбітних молодих режисера претендують, бо Тамара також була претенденткою. Але ми не посварилися, а об'єднали зусилля. І мені здається, ті результати, які ми показали, вони дають можливість сказати, що так, такі об'єднання можливі, важливі, і вони можуть рухати наш театр вперед. Зі свого боку, я готовий підтримати цю кандидатуру, тому що я вважаю, що Олеся багато років працює в цьому театрі. Вона успішний менеджер, тому що вона дуже допомагала будинку ветеранів сцени, і вона змогла величезну купу краудфандингу туди притягнути, і взагалі, тобто в неї є досвід роботи в державній структурі і на керівній посаді, і в театрі на лівому березі. Вона володіє англійською мовою дуже добре, що дуже важливо, якщо ти хочеш мати якісь міжнародні стосунки. І якщо у неї будуть якісь запитання до мене, я завжди готовий підтримати і допомогти. От давай, людина взагалі без освіти може прекрасно зрозуміти, що це, звісно, замовний матеріал. Для мене найприкріше в цій ситуації це те, що там викривлені факти. І оце, мені здається, найприкріше, тому що вони задівають не тільки мене, вони задівають команду театру, яка дуже важко працювала. Взагалі багатьох людей в театрі ця стаття образила, повірте мені, підписатися від колективу трьом людям, це, ну, треба мати, ну, або щоб пусто було в голові, або, ну, не знаю, що ще. Тому що колектив складається там з 200 людей. Прикро, що ці люди зробили цей ганебний крок і в такому вже поважному віці просто занепастили свої кар'єри.
На офіційній сторінці театру опублікували звернення колективу, яке також відправили і до КМДА, із проханням призначити художньою керівницею Олесю Жураківську на період воєнного стану, поки конкурси не проводять.
Олеся працює в нашому театрі з 2002 року. Є провідною акторкою театру, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, лауреаткою всіх можливих театральних премій. Вона гарна подруга не лише для нашого театру, але й для індустрії загалом.
Вже тривалий час пані Олеся опікується будинком ветеранів сцени та є керівницею напряму соціальної політики НСТДУ. Вона відповідає усім людським і кваліфікаційним вимогам щодо кандидатів на призначення на керівну посаду. І позиція свідомої частини колективу, яка здатна об'єднуватися за, а не проти, щодо кандидатури пані Олесі, є одностайною.
Погляд Олесі Жураківської на ситуацію в театрі на лівому березі Дніпра та його майбутнє маємо можливість почути просто зараз. Олесю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ми бачимо цю статтю про театр на лівому березі Дніпра у КиївВладі. Як зазначив Стас Жирков, замовну статтю. Бачимо конфлікт у колективі. Як людина, кандидатуру якої колектив висуває зараз на посаду нової очільниці, як ви бачите ситуацію довкола театру?
Ну, знаєте, це дуже довга розмова. І оцінювати ситуацію дистанційно мені доволі складно. Те, що сказав Стас, не хочеться повторювати. Це, безсумнівно, дуже неприємна історія. Вона мене здивувала, тому що 20 років працюючи з цими людьми, я уявити собі не могла, що вони здатні на такий вчинок. Ну, тут абсолютно зруйновані всі комунікації. Тобто всередині колективу нічого не було обговорено. Для мене це дивно, тому що, скажімо, я протягом 20 років жодного разу не конфліктувала з жодною людиною в нашому колективі, намагаючись знайти спільну мову, розуміння тої чи іншої ситуації. Різні були ситуації, різні були періоди, все-таки 20 років – це довгий період. Тому мене це вразило, і оскільки я все-таки не в театрі, можливо, мені простіше було б зорієнтуватися і поговорити з цими людьми, що їх спонукало до такого вчинку. Я роблю копродукцію зараз з Тамарою Труновою в рамках такої дуже серйозної ініціативи від Міністерства культури Польщі, називається «Напрямок Україна». Ми зробили виставу, яка називається «Інвазія».
До речі, вітаю вас з прем'єрою.
За доволі короткий...
Так, 3-4 числа була прем'єра.
Дуже дякую.
Вітаю вас. Отже, на вашу думку, чому звільнення Жиркова не вирішило конфлікт у колективі і чи може взагалі зміна керівника на будь-кого вирішити цю проблему?
Дякую, дякую. Дякую. Мені здається, що на будь-кого ця проблема не вирішить. Чому, власне, коли колектив запропонував мою кандидатуру, хоча, ну, я розумію, що це великий труд і велика відповідальність, хоча я відповідальності я не боюся. Мені це здалося логічним саме через те, що повинен це робити той, хто розуміє настрої колективу, знає, що відбувалося з колективом за останні 4 роки і взагалі за останні роки. І знаєте, що саме огидно було в цій історії для мене? Що абсолютно знецінено все, що зроблено.
А мені здається, що робота була колосальна, титанічна робота. І ігнорувати не можна, і є певний напрямок, у якому театр рухається. І театр інтенсивно працює, що дуже важливо. І коли писали, що він там був забитий, заколочений, стояв, то я вам хочу сказати, що я онлайн спілкувалася з глядачами, і не тільки я, постійно підтримуючи наших глядачів, що ми організовували читання, ну, вже не кажучи про те, що дуже активно займалися волонтерською діяльністю всюди, де тільки могли. І коли з'явилася домовленість про бомбосховище, тому що в нашому театрі бомбосховища немає, і ми не могли ризикувати життями наших глядачів, то ми одразу вийшли на роботу і відкрили і малу сцену, і велику сцену. Розумієте? А там таке враження, що ніхто нічого не робив, ігнорувалися потреби колективу, там лунало те, що не отримували зарплатню, а насправді це не відповідає фактам.
Олесю, а скажіть, будь ласка, ви оскільки давно спостерігаєте за ситуацією, в який момент, де лежить корінь, так? В який момент стався злам і стався розкол, можна сказати? Чи можете ви пригадати такий момент? Чи спостерігали ви?
Не було ніякого розколу, цей розкол дуже штучно зроблений. Оце зараз. Розколу ніякого не було. Було складно працювати, тому що прийшли молоді керівники, які заставляли працювати багато, пробувати різні жанри. На територію театру зайшли і іноземні режисери. Ну, тобто треба було вийти із зони комфорту. Щось могло подобатись, щось не подобатись. Але, розумієте, для того, щоб зрозуміти, подобається ти чи не подобається, потрібно спробувати щось робити. Ну, принаймні, докласти зусиль, щоб зрозуміти, розширити свій світогляд, можливо, трошки. Але розколу в колективі не було, тому для мене цей лист був жахливим сюрпризом. І мало того, лише троє людей взяли на себе відповідальність за весь колектив. Ну, це нонсенс, розумієте? В той час, коли я, будучи в Польщі, роблю все, щоб купити генератор в театр, і купую його, дякуючи своїм друзям, і доставляю, щоб наші глядачі могли дивитися вистави, щоб ми могли грати вистави, заробляти гроші, насичувати бюджет. Троє людей роблять все, щоб розколоти колектив. Ну, це абсурдна якась ситуація.
Повернімося до вашого ймовірного призначення. У випадку, якщо вас призначать зараз художнім керівником, що ви плануєте робити в театрі, яку репертуарну політику запроваджувати чи зберігати уже існуючий вектор?
Ну, по-перше, театр працює, я повторюся. Театр рухається в визначеному напрямку, репетируються нові вистави, робляться вводи, робиться все, щоб театр працював у нормальному режимі. Є команда, з якою обговорюються всі нюанси співпраці, і ми починаємо вирішувати проблеми. Ну, власне, як працюють менеджери? Вони ж не одинокі приходять і починають щось робити. У нас в театрі хороші спеціалісти, люди, які не тікали зі своїх місць, а ті, хто навіть дистанційно знаходиться, от як, скажімо, Тамара Трунова, вона працює цілодобово. От я, будучи з нею поруч півтора місяця, бачу, як вона між репетиціями робить заявки на пітчинги, проводить конкурси, проводить фестиваль «Митниця» і так далі, і так далі. Розумієте? Робота не спинялась, мені просто треба спокійно ввести в курс справи, я буду працювати.
Спасибі вам величезне.
Нічого страшного. Тим більше, що, дайте я хочу сказати, це важливо. Тим більше, що перша освіта у мене технічна. Я закінчила технікум легкої промисловості. Я маю уяви, що таке послідовність, що таке процес, що таке, скажімо, навіть матеріали, що таке супримати основи бухгалтерського обліку. Я не думаю, що це щось таке, з чим я не зможу впоратись. Доведеться попрацювати, але зможу.
Так, якщо спробувати підсумувати ситуацію, якщо я вас правильно зрозуміла, то наявний конфлікт, він штучно створений, а причини його ми зможемо дізнатися тільки так особисто у тих, хто його створив.
Я думаю, так.
Дякую вам величезне за озвучені думки. Успіху вам у вашій справі. Я спілкувалася з акторкою Олесею Жураківською про стан справ у театрі на лівому березі Дніпра.